Вітаю, піпли! Сьогодні розберемо одну із найпопулярніших та відповідальних робіт на сервері – інкасацію. Тут і гроші хороші, і нудно не буде, і в команді працювати доведеться. В загальному, якщо любите, коли серце б'ється частіше, то це ваше. Схема роботи не складна. Катаєтеся по штату, забираєте кеш з різних місць і тягнете все до банку. Але не розслабляйтеся. Тут без товариша, як без голови. Обов'язково потрібен напарник, бо один в полі не інкасатор, а у нас кожна секунда на рахунку. Перш ніж лізти в цю авантюру, переконайтесь, що є все необхідне: водійське посвідчення ЦД і напарник в команді. Шукати роботу інкасатора будемо в одному місці – Монобанк у районі Дель П'єро. На карті позначено значком машини інкасації, тут головний офіс, звідси вся справа і починається. Якщо підготовка завершена, діємо за планом. Приїжджаємо до Монобанк, підходимо до мітки на території банку, натискаємо «Влаштуватися працювати». Орендуємо машину інкасації і не забуваємо додати напарника до команди. Робимо це через меню J, більше додати в загін моно. Важливо, без напарника працювати ніяк не вийде. Це командна робота, тому обов'язково шукайте собі компанію. Коли команда сформована, а машина орендована, починається екшен. Підходимо до мітки, натискаємо «Отримати завдання» і отримуємо на мапі 10 точок, які потрібно відвідати. Їдемо до кожної з них і виконуємо міні-гру для збору коштів. Після збору всіх 10 міток повертаємося до банку, розвантажуємо кошти та отримуємо додаткову оплату. Все просто, головне тут працювати злагоджено і не поспішати. І нікуди без підсумків. Робота інкасатором на UploadRP – це відмінний спосіб заробити непогані гроші для тих, хто не боїться відповідальності і любить командну роботу. Не найскладніша професія, але точно одна із найцікавіших. Головне – знайти надійного напарника, отримати потрібні права і бути готовим до неочікуваних ситуацій на дорогах. Решта справа техніки і досвіду. Тож хапайте права, шукайте команду і вперед підкорювати фінансовий світ штату. Удачі в рейсах, піпли!